Дітей послати їхніх, що поробили ті бронежилети.
Нічого. Найдуть онуки їхні.
Ну, підуть, повір.
Нехай.
Ну, пані Марія, ви можете сказати мені на, на камеру, е, просто от якби, е, що вам сказав у районній раді Жовнір? Так, ніби, ну, що, що, як він вас зустрів?
Дуже приємно зустрів.
Угу.
Дуже нас приємно зустрів. Ми приїхали, бо нас, ми не знали навіть, хто він такий. Калуш Володя, ой.
Поговоріть, поговоріть.
Алло, Володя. Привіт. Ну, я не знаю, я ще тут під час, зараз вже буду їхати додому, бо тут вже із Львова приїхали, бо мали відправляти на Вінницю, а туди, не знаю, казали, що спецбатальйони відправляють на Донецьк. Ну, вчора ми не пустили, ми тут сиділи цілу ніч. І тут я ще, ми вже от під час приїхали вже з Львова і казали, що один походу з Києва. Не знаємо, вже тут є е, кореспондентка.
Вже тебе фотографують.
Казали, що вже не будуть брати туди, що або Франківськ,
Помічниця. Давайте помічниця.
А де?
або
Юля, ще баба буде бачити, бачити я по телевізору.
Чернівці. Ну, ти...
Плаче дитина.
Так, казали, що там спокійно. Ну, ти вже хочу їхати додому, добиратись.
Американець мама. Бендель копії життя.
Бо я ж і слова вже я вже на таблетках вже другий день. Ну, а що, а що ти можеш передумати? А що я можу думати? Хто мене може підтримати?
Що? Ти куди? Я з тобою.
Так, тут самооборона приїхала вчора, помогли нам. Тут такий з Франківська приїхав, то так до нас скакав, що, що, що страшне було.
Ти лягай спати, йдеш спати?
Та він і нині скакав, понаговорив на дітей, що діти так казали, діти так йому говорять до очей інакше, а він обернувся і пішов.
А що? Я потім, до така жара, і до того
Ну, та бо то його визвали з Франківська, що то ніби заблокували, що ми не пускали, бо їх досвіта пів п'ята мали вивезти звідси з Калуша.
мої пироги. І потім я вийду, я вже вечір, ну, потім. Та серйозно?
А ми заблокували там нас пару, бо то лише тих донецьких батьки приїхали, але що калушани під'єдналися, молодь були, хлопці, дівчата.
А де? У мене в хаті ще жаріше, у п'ятій пори сезону я там вийду, чесно слово.
І от кажу, хтось подзвонив, самооборона Калуська. Ну, ну і цей раз от не пустили.
Йо, фу. То ужас, що то ще творить, то ужас.
Вони були не в штаті, їх ніде нема записано, вони не в штаті. Кажу, їм за три місяці таку зарплату нещасну тих сто п'ятдесят гривень їм не виплачували, тому що сказала, що вони не в штаті.
Я мушу чекати, бо маю рентген.
А ми казали, що їм не треба ні тої зарплати, ні най вони будуть не в штаті, просто щоб їх не чіпали, най вони вже тут до приказу дослужать. Не треба тих, ні тих, бо він не курить, і йому не треба тих сто п'ятдесят гривень. Може ні, бо то цей вже сам є з, з Львова. Бо то вони визвали вчора з Львова, казали, що хоче з батьками, але наших там дітей добре, бо так чути крики такі були. Але він каже, що він трохи погорячкував, бо цей наплів йому, бо знає, що цей з Франківська. Але закликали, бо я бачила, що мого визивали, там ще трьох хлопців, ну таких трошки шустріших. То він там їм добре прочитав. І він сказав, той, той фамілія, той казав, то, той казав, то. Я свого визвала, він каже йому до очей, що він казав, а той каже, що неправда.
Зачав скакати того до батьків, але то видко, що то якийсь теж в нього щось не все в порядку з головою. Бо то він навіть і певно, що він сам не звідти, не з західного, бо в нього акцент якийсь інакший. Ну ти правильно, що йому за нашими дітьми що?
А може ще
Дати їм, дати ще щось їм давати.
Що?
Ну, та свої.
Хлопцям? Та я і не маю що, що я?
Я ось яблука маю, і він не хоче брати, але мені не хоче то додому тащити.
То я знаю, та що я знаю. Та може розберу трохи, може є трохи.
А ти ще не в Калуші?
Та вчора я не знаю, що вони там.
Так.
Там може поїдали, бо я рано ще бігали в магазин.
А, та бо то й кажу, я от зараз ще годинку, бо вони пішли, повели їх їсти, ще півгодинки з ним побуду і вже буду їхати на Франків собі добиратися додому. Бо як я вже нині не виїду, то я завтра вже додому не приїду, бо автобус аж в обід, а я на пошту не встигну, а завтра пенсія.
А тут автобуси ходять ще.
Ну, та понеділок вихідний, а, а завтра перший
Та на фронті, ти вчора не їхав на
Де машина забрала?
день пенсії, то я мушу бути.
Вже, вже було, ще хто знає коли, годин.
Я так вдома лишила, там мала дзвонить, одну корову видали, другу лишили.
Ту на Пушкіна, таку, ту, то йдеш
То то пригнала з
Там, де вони стають,
рівно за кольцо там,
паші, яку ночь змордували, то то каже, на поле десь тече молоко,
останні, на кольцо за кольцом десь.
за кольцом
Бо я там не стали,
теле висило.
бусик.
Ну, яка мастіть собі голову, робіть, що хочете.
мені стали.
Лишила, кажу, на произволяще.
Я ніколи не був. Машину привезли.
Так, а що робити?
Ти що, зараз куди вони привезли?
А ти знаєш, у мене такий якийсь такий стрес, що мене щось цілу дрож бере.
Я би хотів з вами, що мусив би забрати.
Я не знаю, чи то такий, чи то
А ті
Так, ну то
страху, чи то з нервів, чи що то, ну, чи то за такий нервовий зрив у мене, ну, я сама не маю поняття, що зі мною робить.
дзвонять, а ті дзвонять, ви, виїхала машина, виїхала. Ну, я там вже чекаю, ну що мені?
Я от вчора лише
Але
вони дві лягнули на такий там диванчик.
таблетки, нині вже два рази лише таблетки, п'ю заспокійливо, вже мене навіть не бере.
Вони на диванчик, моя на лавці, трохи я на лавці, трохи на кріслі.
та бо я мусив на роботу вийти, вийшов на роботу, потім дивлюся, вже таке діло, то я крам мене хоп, рюмку винув, спав і погнав, потім
Ну,
Ну, от іменно, що нерви.
сказав, що я погнав.
Бо ще каже, є, от приїде мама, мама з татом порадиться, чоловік з жінкою, а я не маю з кого порадити, бо я сама.
та, ну та щось мусимо, ну як щось робити треба.
Ну, добре, Валерій.
Щось робити треба. А сидіти то заберуть і все.
Добре, добре, все, давай.
Як заберуть скоро, бо вже війна, де всі були.
То всі підемо, всі. Підемо, як підемо всі, то всі підемо.
Добре, добре, нічого. Та ми так, ми всі тут, бо батьки всі сиділи під час. Добре, давай, давай, все.
Так.
А, яка в них форма? В них є літня форма.
А форма або така, як у цього хлопчини.
То є форма.
А, ну, спека. Якийсь температурний режим має бути. Як
Ні, ну то така форма.
От питайте солдата, він знає, я що можу сказати, що він має, а от таку форму має.
умови. Скажіть, будь ласка, вам ну, забезпечують умови по температурі, по е, якомусь?
Яка температура?
Ну, я, я розумію, ну, але якщо комусь погано стає, ну, от.
Є певна форма одягу, кожну температуру.
Угу.
Автобус знімається, лежить без
Є форма п'ять, форма чотири, без кітеля, з кітелем, одні майки. Так що все, все є.
Автобус лежить без кручу.
Вертаєш,
Ну, бо вони тут такі, тут ці калузькі, ти вони мають, а наші прийшли звідти, і вони тому не мали, бо наші звідти з Донецька приїхали у...
Так. Ну та не мають ніц.
без нічого. Вчора в них форму, вони були здали форму вже, бо їх мали відправляти. Нині дали, знову їм ту форму видали.
Він казав, що його і так не
Та могли поміняти на цей, на тумбу.
Ну та вже, вже, вже на автобус, бо
Що на тумбу? На тумбочці поміняти можуть. Чого? Та є на тумбочці.
А що знає, каже, що не пустять.
На... Так що пустиш, поговорити він мусить, я ж казав йому, що він
він казав, що поговорить.
А це у вас такі
пустив, я ж йому казав.
Ну, але що будете говорити?
бронежилети?
Так.
Це бронежилет.
Ви вже були. А як на автобус
А є ще інші бронежилети?
Ні, якщо без автобуса, та, якщо,
А як?
А
Додому всі
якщо так.
якого класу?
не повертають.
А що, а то куди?
Якого класу?
Що хотіли знати?
Куди?
Цього я не можу сказати. Точно, бо с- точно сам не знаю.
А всі забезпечення державне чи щось допомагали люди?
Цього теж не можу сказати, бо точну інформацію вам не скажу.
Вам не говорять, так? Звідки що надходить?
Не доводять до вас.
Наше діло виконувати наказ, нам нічого не доводять.
А коли ви давали присягу?
Що в квітні.
У квітні. Тут в Калуші чи де?
Франківськ.
У Франківську.
Чи того року квітня?
Того року.
Того року квітні, то вже теж переслужив вже так, як наш.
Ага. Ну, так само, як наш.
А весь цей час де знаходилась ваша частина? Дислокація змінювалася? Тут в Калуші?
Ні, вони таки тут служили.
Весь час?
Де служим, там і служим.
Ага. Тобто ви весь час залишались тут в Калуші? Так?
То лише й наших, тих, що там захопили в Донецьку, то лише й наших там є.
А то ці строковики, як то вони? Вони не строковики ці.
Чи строковики?
Ні, ми не строковики.
Я строковик.
Строковик теж.
Ви?
Ну, але вони постійно в Калуші, то від призиву йдуть.
Ну, то вони їх з Франківська направили. І все, там у Франківську кілька, три місяці були, так? Чи зразу? Після, учи- після присяги сюди.
То раї?
Я там вчився і служив, і присягу там давав. І сюди
То
І потім сюди.
перевівся тільки півтора року назад, чи це півтора місяця назад.
раї чи як то телебачення?
А, півтора місяці перевівся.
А, ну і як ви думаєте, вас ще кудись направлять? Будете тут?
Нікуди не, до- не направлять нікого.
Нікого вже не направлять?
Ні, дослужим до осені, дадуть приказ і все. Наберуть нових.
Угу. Бойовий дух
Може бути.
підтримувати. Що потрібно, кажіть.
Поки що держава забезпечує всім, чим може.
Всім. А можливо, хочете якось щось цим солдатам, які тут приїхали ось зараз із Донецької області, вони нові, як їх підтримати, їхніх батьків?
Підтримуємо, як можемо один одного.
То солдати нормально з ними всі.
Хлопці не скаржаться, вони кажуть, що всі на рівні, всі добрі.
Ну,
Угу.
До них добре ставлення було тут Калуш.
то що от почали забирати, то ми того.
То, що, що хотіли їх забрати, а ставлення тут до них добре.
Е, ну, та їм тут добре
Вони ж хотіли тут бути. Добре, і солдатів добре, і керівництво добре, і їм добре тут було.
Наоборот, вони то й приїхали, щоб звідси не брали, аби сі тут лишили.
Мгм. Скажіть, а ви також залишили господарство, роботу? Ви...
Так, це теж з Галицького району жінка.
Ну, ну та в мене сьогодні вихідний.
Ага. То це е, ви казали, що м, ваш син е, тут по хворобі, що в нього ще якась була, чи ні, якась жінка казала.
Ні, то того, тої операцію мав, тої
Ага.
А, м, е, нашу ми робили три операції.
жінки, другої. От тато цього хлопця.
Ні, здоров'я поки що нічого.
То це Калуського, а це то теж з Галицького району.
А то ви з Яворівки?
Так.
Та, ага, це ви з Яворівки. А